Доброго вечора, ми з України. Сьогодні добралися мої руки до майбутньої буржуйки. Часу було мало, але роботи було багато, тому знімав мало. Повний обзор буржуйки буде, коли вона буде повністю готова. А зараз покажу те, до чого я дійшов. Із профільної труби розміром тридцять на двадцять я зробив ніжки для майбутньої буржуйки довжиною тридцять сантиметрів. Для того, щоб можна було щось підігріти чи приготувати на буржуйці, я завчасно розмітив верхню частину балону так, щоб після вирізу можна було вигнути борти балона під робочу платформу. Щоб розігнути боки під верхню панель, я зробив неглибокі прорізи болгаркою у місці згибу, які потім приварю. Верхню панель уже вирізав по факту. Не обійшлося без бокових косинців. Проварити не питання, виконуємо наступне завдання. Шину прихватив на стик дверцят. Розпочав робити навісний механізм. Пішло в хід все, що було під руками. десять сантиметрів труби десять на десять, дві приварні навіски і кусочок уголка, до якого приварився шинками. На мою думку, вийшло занадто солідно, як для такої буржуйки. Далі розпочав роботу із виготовлення повітряної заслонки. Просверлив отвір в трубі діаметром десять міліметрів. Болт, пружина, гайка, всередину заслонка приварилася і все готово. Сам не очікував такого результату. В наступному відео буде приварка витяжної труби та запірного механізму дверцят. Ну і звичайно ж відеоогляд готової буржуйки. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дізлайки. Можливо, в кого є поради, пишіть в коментарях. До зустрічі!